Українські пілоти готуються пересідати на бойові літаки F шістнадцять. Про це розповів речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. Він каже, зараз уже завершується один із етапів підготовки українських пілотів – навчання на тренажерах. Наступний етап, який буде ось-ось уже найближчим часом, пересідатимуть у кабіни бойових літаків F шістнадцять. Юрій Ігнат каже, що спочатку для безпеки українців вони літатимуть із інструкторами. Уже в подальшому завершувати... Уже в подальшому завершуватимуть цей етап самостійно. Каже, партнери відзначають, що українські пілоти дуже швидко опановують навчання, адже вони мають велику мотивацію та великий досвід. Також цьому сприяє те, що перед навчанням українські пілоти мали домашнє завдання, з яким справилися, кажуть партнери, на відмінно. Ну що ж, тепер російським окупантам пора купувати підгузки, або краще одразу чорні пакети. Ну а більше актуальних новин в огляді у моєму телеграм-каналі Лисий Ньюс. Підписуйтеся.
Даний тип винищувача, він е, багатоцільовий. Е, Для загального розуміння, Міг двадцять дев'ять працює по повітряним цілям, має можливість підвісу лише авіаційних засобів ураження для роботи тільки по повітряним цілям. Літак F шістнадцять е, має одинадцять е, точок підвіски, на які одночасно може розміщуватись засоби авіаційного ураження класу повітря-повітря по повітряним цілям середньої дальності, малої дальності. Одночасно може знаходитися засоби авіаційного ураження повітря Р Л С, керовані авіаційні бомби повітря-земля. І тобто даний тип винищувача може реагувати на будь-які зміни як в повітрі, так і на землі.